А може, чекай. Пустили би, і ми б мали спокій. Приємно спостерігати, як вже станом на сьогодні об'їзна дорога округ міста Золочева все ж таки вже відкрились дві смуги. І дві смуги, вони досить якісні. Сьогодні фірма «Технобудцентр» зробила кілометр 800 покриття. Тобто помаленьку наша дорога, ми вже забуваємо, які ями були колись, і звертаємо на її нове обличчя. І надалі будемо моніторили і контролювали дану ситуацію.